Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас п'ятниця, 26 січня. До вашої уваги урок читання. На урок нам потрібні друковані зошити, частина 3, січень місяць, хрестоматія, друга частина. Ну і, звичайно, ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку друкованого зошита. 73-ю. Сьогодні, дітки, у нас позакласне читання. Тема позакласного читання – це талант, це здатність вірити в успіх. Сьогодні ми з вами поговоримо про талановитих людей і зупинимо свою увагу на видатному італійському музиканті Ніколо Паганіні. Прочитаємо оповідання Романа Завадовича «Янголи Різдва». А зараз, дітки, прочитаємо вислови про видатних людей від видатних людей. Учіться, поки інші сплять, працюйте, поки інші відпочивають, і мрійте. Так написав Вільям Артур Ворд. А Джон Леннон сказав так: талант – це здатність вірити в успіх. Повне безглуздя говорити, що я раптом відкрив у собі талант. Я просто працював. Отже, як ви здогадалися, сьогодні у нас піде розмова про талант. Що це таке? Як поєднати між собою талант, працю та успіх? І ще раз повернемося до слів Джона Леннона. Талант – це здатність вірити в успіх. А праця і успіх прийдуть, якщо ти будеш щоденно працювати і відточувати свій талант. А зараз, діти, перегляньте світлини видатних і успішних людей. Позначте знак оклику біля тих портретів особистостей, про кого вам хотілося б дізнатися більше. І поміркуйте, які зусилля в дитинстві допомагають людині стати успішною. Перед вами світлина актора Богдана Ступки.
музикант Ніколо Паганіні, дизайнер Андре Тан, спортсмен Василь Вірастюк, бізнесмен Стів Джобс, боксер Олександр Усик, лікар Євген Комаровський, актриса Міла Йовович, художник Іван Марчук, кухар Нобу Мацухіса, політик Борис Джонсон, співак Майкл Джексон. Перед вами портрети відомих, успішних, талановитих людей у різних галузях. Ми бачимо тут і музикантів, і акторів, і спортсменів, і лікарів, і кухарів, і політиків, і художників, і бізнесменів. Скажіть, будь ласка, так як же вони змогли досягти такого успіху, що про них знає увесь світ? Знову ж повертаємося до нашої формули. Талант – це здатність вірити в успіх. Безглуздя говорити, що я раптом відкрив у собі талант. Я просто працював. Отже, ці видатні люди, щоб стати успішними, вони багато працювали. Працювали над собою, працювали для розвитку свого таланту. І сьогодні ми поговоримо з вами про видатного музиканта Ніколо Паганіні. Ніколо Паганіні, роки життя 1782-1840, це італійський скрипаль, геній світового музичного мистецтва. Із 6 років юний Паганіні грав на скрипці, а у 8 років виступив у Генуї з концертом, який мав шалений успіх. Ще хлопчиком написав кілька творів для скрипки, які були такими складними, що крім нього самого ніхто не міг їх виконати. На початку 1797 року Паганіні почав першу концертну подорож по Ломбардії. Успіх у визнання Паганіні виявилися не тільки в глибокому обдаруванні музиканта, але й у надзвичайній техніці, бездоганній чистоті, з якою він виконував найскладніші твори. Поміркуйте, чому серед багатьох талановитих людей геніями визнають лише одиниць.
Ми вже з вами ще раз повернімося до наших висловів. Талановитих людей багато, а відточують свій талант, як оте дорогоцінний камінь, одиниці. Завдяки чому? Завдяки кропітливій праці. Сьогодні ми з вами прочитаємо оповідання Романа Завадовича «Янголи Різдва». Як же відточував свій талант Ніколо Паганіні? Але спочатку прочитаємо скоромовку, дописавши пропущені римовані слова, потім поступово прискорюючи темп, прочитаємо її. Натисніть на паузу. Перевірмо. Ати, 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 щоб на скрипці добре грати, ато, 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 мусив вчитися багато. Дітки, вдома ви повинні були прочитати оповідання, яке розміщене у хрестоматії частині другій. «Янгол Микольцевої мами». Автор Роман Завадович. У презентації я розмістила сторінки цього оповідання. Якщо хтось не прочитав, ви маєте змогу прочитати дуже цікаве оповідання. Сьогодні ми прочитаємо тільки декілька частин цього оповідання. Але спочатку пригадаймо, як батьки ставилися до занять Микольця музикою. І ще раз говорю, ви зможете дати відповіді на ці запитання, коли прочитаєте оповідання. Друге питання. Чим для Микольця була музика, насолодою чи згори накиненою тяжкою повинністю? Третє. Що наснилося матері? Четверте запитання. Що змінилося в ставленні Микольця до музики після маминої розповіді про обіцянку Янгола? П'яте. Яким було батьківське рішення після перших значних успіхів сина? Шосте. Як видатний музикант Роля відреагував на почуту ним віртуозну Микольцеву гру? Чи вплинула зустріч з митцем на подальшу долю хлопця? Сьоме. Чи Микольцьо припинив свої музичні вправи після похвали митця? І восьме. Про які успіхи Ніколо Паганіні тобі вдалося дізнатися з оповідання? Отже, перш ніж відповідати на всі запитання, ще раз говорю, відкрийте у презентації сторінки цього оповідання і прочитайте його.
А ми з вами прочитаємо одну із частинок цього оповідання. Невеличкий уривочок. Роман Завадович, Янгол Микольцевої мами.
Ось батько і син входять до помешкання майстра. Слуга сказав, що його пан трохи не здужає, але поки дасть відповідь, чи зможе прийняти гостей, хай почекають у сусідній кімнаті. На столі лежала скрипка й густо записані сторінки нотного паперу. То була нова композиція, що її написав Роля. Микольцьо взяв у руки скрипку і, хоч бачив цю композицію вперше, почав її зразу гладко грати. Хворий Роля почув музику й дуже здивувався. Хто його твір так прегарно виконує, хто взагалі годен його грати без попередньої підготовки? У найбільшому подиві він схопився з ліжка і, як був у білизні, з перев'язаною хусткою головою увійшов до сусідньої кімнати. Що це? Що ви тут робите? Запитав Роля, вражений видом невеличкого хлопчини, що стояв з його скрипкою в руках. Батько й син глибоко вклонилися музиці. Я Антоніо Паганіні з Генуї, а це мій син Микольцьо. Хочу просити вас, щоб ви прийняли його за свого учня. За учня? Повторив Роля. Але ж мені складно його ще чого-небудь навчити.
Уявіть зустріч Роля й Микольця. Чому відомий музикант відмовився навчати Микольця? Як ви гадаєте? Пофантазуйте і створіть словесні портрети музиканта й хлопчика за таблицею. Одяг, зачіска, душевний стан, настрій, голос. І ще раз перегляньте і опишіть героїв. Наприклад, хворий Роля, здивований, У білизні з перев'язаною хусткою головою. Ми уявили собі композитора Роля. А як ви уявили батька й сина? Напишіть це, пофантазуйте. Наступна частина, яку ми прочитаємо.
Батько каже, що самого хисту замало, його треба розвинути наукою, пильністю, музичними вправами. Кілька разів Микольцева мама починала з чоловіком розмову про Микольця. Чи не варто б давати малому більше часу на дозвілля, на спочинок, на хлоп'ячі забави? Приганяти до скрипки його не треба, він любить музику, мов свою душу. Але чи любитиме й далі, коли гра стане для нього не насолодою, а згори накиненою тяжкою повинністю? Батько слухав її журливі слова, але робив по-своєму. На цю справу він мав свій погляд, що наполегливіша наука, що більше зусилля, то кращі поступи, то ближче до мети. А його метою було мати сина неабияким митцем. У прямуванні до мети він був твердий і холодний.
Поміркуйте, будь ласка, яку роль відіграли батьки у розвитку таланта хлопчика? Напишіть, якими були погляд батьків на майбутнє сина. Мати і батько. І чи батько був таким жорстоким? Чи, можливо, він побачив у своєму синові неабиякий талант і завдяки щоденній наполегливій праці розвивав його, щоб у майбутньому син став неабияким митцем? Як ви гадаєте? Отже, діти, ми з вами прочитали невеличкі уривочки оповідання. Вдома ви самостійно їх перечитаєте. Ще раз нагадую, вони є у презентації. Ми сьогодні з вами розглянули шлях, нелегкий шлях до великого успіху. Що не тільки треба народитися талановитим, а щоденною працею розвивати свої уміння. І досягнути успіху тільки можна завдяки клопіткій праці. Діти, а скажіть, будь ласка, ви хочете всі бути успішними дітьми, так? А що ви робите для того, щоб бути успішними? Ну, наприклад, у навчанні. І чи підтримують вас у навчанні батьки, у розвитку ваших здібностей? І поміркуйте, чи потрібна вам така турбота? Чи вдячні ви батькам за підтримку? Ось такий урок у нас сьогодні вийшов. Урок откровення. Діти, і пам'ятайте, батьківська турбота, вона потім дає свої плоди. Отже, дослухайтеся до їх слів і не беріть на свій рахунок, що це тяжка праця вам, навчання. Це повинно приносити вам задоволення. А коли праця нам приносить задоволення, вона, звичайно, і дає великі результати. Отже, намалюйте за бажанням предмет-символ, який, на вашу думку, найточніше передає світ вашого захоплення або вже виявлені таланти і здібності, якими ви зараз володієте і розвиваєте їх. Створіть малюнок такого кольору, який відповідав би вашому душевному стану щодо цього світу. Ну, а я хочу на завершення запропонувати вам домашнє завдання у друкованому зошиті на сторіночці 28 попрацювати ще раз над невеличким уривочком твору Романа Завадовича «Янгол Микольцевої мами», пригадати, як автор завершив твір, знову ж таки треба прочитати його, поміркувати, які характеристики передано у вислові «грає, як сам Паганіні». І розгляньте ілюстрацію до твору, напишіть короткий письмовий переказ за малюнком. І у вільну хвилину розгадайте кросворд. Кросворд знову ж таки базується на знанні змісту оповідання.
Ну що ж, наш урок добіг до кінця. Сьогодні ми говорили з вами про талант, здатність вірити в успіх. Я хочу, щоб кажуть, що кожна людина талановита по-своєму від народження. Так от, щоб ви знайшли в собі цей талант і розвивали його щоденною працею і досягли успіху. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!